Електровіброрейки нашого власного виробництва. Техніка вже спитана, обкатана, є клієнти, є продажі, є гарні відгуки. Так що, кому потрібно для особистих задач, для роботи, для здачі в оренду, welcome, пишіть по наявності є. Це ось висить з 1,5-метровим полотном. Тут стоїть двохметрове полотно. Приїхало сьогодні трьохметрове полотно. З ним зараз формуємо ціну і будемо ще невеличкі тести проведемо, але вона буде і з трьохметровим тягнути, судя по всьому, тому що ми побачили по аналогам. Аналог від іншого виробника, там з набагато меншим мотором, заявляє, що 3 метри тяне і є по ним відео. Відповідно, ми свої реєчки теж будемо комплектувати трьохметровими полотнами. Ну і малиш метрове полотно теж є, але воно поки що не востребоване, ніхто його не питав. Топ продажів двохметрове. Ось це ось полотно і полторачка. Це дві самих топових, а трошечки як буде, будемо бачити. Може й два з ні, два з половиною не введемо, там немає яких різати. Ну то таке, 250 Вт, дивіться, такий ось моторчик, чотенький, він абсолютно гарно себе зарекомендував. 250 Вт, вібрації від 1,2 до 1,6 кН, 5 кг важить. Рама нашого виробництва, амортизатори гарної якості і алюмінієве полотно. Кому потрібно, пишемо, замовляємо. Магазин Болгарка.